Вітання з будівельного майданчика котеджного містечка від «Буде дім» у Деревачі. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки виконаних робіт за червень та жовтень. Котеджне містечко «Буде дім» у Деревачі складається з двадцяти двох будинків першої черги та двадцяти восьми будинків другої черги будівництва. Особливістю даного містечка є наявність природнього озера, що матиме облаштовану прогулянкову зону навколо, пірси для риболовлі, патіо з костровою для відпочинку великою компанією. У котеджах один один, один два розпочаті монтажні та оздоблювальні роботи, монтаж електропостачання будинку, штукатурення стін, улаштування стяжок. У котеджах один три, один чотири, один п'ять, один шість, один сім та один вісім завершено улаштування благоустрою території бруківкою. У котеджах два один, три один, три два, три три, три чотири триває утеплення фасаду, влаштування фібродаху та мурування внутрішніх цегляних перегородок. У котеджі чотири один ведуться внутрішні ремонтно-оздоблювальні роботи. Завершено монтаж каналізаційної мережі всього містечка. Збудовано басейн для мешканців та завершується благоустрій території навколо містечка. Також проведено озеленення прибудинкових територій та території біля озера. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наші соціальні мережі та YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин та слідкувати, як будується майбутній будинок. До зустрічі!